Мікрорайон Масани у Чернігові. Якраз за графіком вимкнули електропостачання. Працівники магазинів та кав'ярень готують генератори, щоб продовжити працювати.
Дуже часто виключають і на 6 годин, і на 3 години. Ну, нічого, якось справляємось. Правда, з сусідами в нас трішечки біда, тому що і людей можна зрозуміти, тому що генератори заважають. Але і нам що залишається робити, треба ж якось теж працювати.
Через скарги людей, розповідає Юлія, генератор винесли подалі від кав'ярні, щоб не було шуму.
Щоб його постійно не витягувати, скажімо так, і тим паче наш керівник там придумав свою систему, щоб було зручно, і щоб типу, в машині типу, з ним нічого не сталося. Він поставив ось вентиляцію, так що якось так.
Під час відключень мікрорайон звучить так. На шум генераторів місцеві реагують по-різному.
Запах этот все вот этот идет. Это все же влияет на легкие, на рак это может все. Это же не день, не два, это уже месяцами длится. Хотя в других, я знаю, районах как бы такого нет.
Шум генераторів мені не дуже то заважає. Ну, по-перше, тому що ми на сьомому поверсі живемо, але хоч би і на першому жили. Я розумію, що зараз такий час і всі повинні якось виживати. Просто хотілося, щоб було воно якось равномірно по місту, тому що в одного питаєш, а в нас взагалі не відключають. А ми отак от живемо.
Рівномірно вимикати світло в усіх споживачів нереально, розповідає директор міських мереж Олександр Короп.
Є фідери, на яких розташовані заклади критичної інфраструктури, підприємства, які не підлягають відключенню. Конфігурація мереж не завжди дозволяє виконати таке перерозподілення.
За словами Олександра Коропа, у Чернігові споживачі розбиті на 6 черг.
Про черги, які будуть введені на наступну добу, через НЕК «Укренерго», через диспетчера нашого підприємства інформується безпосередньо оперативно-диспетчерська група чернігівських міських електромереж. Це відбувається орієнтовно біля 6-7 години вечора. В цій інформації безпосередньо вже є черги, які ми повинні відключити, і навантаження.
За ГПВ час 8:48 відключаємо шосту другу черги абонентів, включаємо п'яту першу. Добре, виконуємо.
Після такого дзвінка диспетчер має в автоматичному або ручному режимі відключити світло споживачам відповідних черг. І це займає час, каже черговий диспетчер Роман Зимбалевський.
Кожне відключення кожної лінії потрібно зафіксувати в оперативному журналі записом часу і дії, яка виконана, то чи вручну, чи дистанційно. Тобто все у нас фіксується.
Автоматичне відключення здійснюється безпосередньо диспетчером.
В ручному режимі по місту вимикають постачання електрики дві бригади.
На РП-16 відключити, включити В10 лінії ТП 361/592.
Ручне перемикання світла займає більше часу, ніж автоматичне, розповідає Олександр Короп. Тому без світла люди можуть залишатись більше, ніж 3 години.
Буде накладка, коли відбувається аварійне відключення, то одна бригада займається ліквідацією, інша бригада займається перемиканнями по АГПВ.
Окрім графіку погодинного відключення, у Чернігові застосовують і графіки аварійних відключень. Вони можуть збігатися, каже Короп.
Три черги це було застосовано найбільше, якщо протягом доби, то по 12-13 годин деякі споживачі були без світла.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.